Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось справді важливе для багатьох пар, які планують сім'ю. Про один із ключових кроків на шляху до батьківства, особливо коли виникають певні труднощі. Це такий собі сучасний метод діагностики, який дозволяє, знаєте, зазирнути у найтонші процеси жіночого організму і нарешті знайти відповіді на питання, що так хвилюють. Шлях до омріяної дитини, він не завжди такий простий і прямолінійний. Місяці очікування, надій, а потім, можливо, розчарувань. Це може бути дуже емоційно виснажливо. І знаєте, це абсолютно нормально – шукати підтримку та чіткі відповіді, коли з'являється відчуття, що щось іде не так. Добра новина в тому, що часто причини цих труднощів можна не просто виявити, а й успішно скоригувати. Головне – це вчасно зрозуміти, на що саме треба звернути увагу. Отже, давайте розберемось, в яких випадках варто замислитися про професійну допомогу. Ну, наприклад, якщо цикл нерегулярний, або є підозра, що овуляція взагалі не відбувається, або ж просто хочеться максимально точно визначити той самий найкращий час для зачаття, не покладаючись на вдачу. Усе це дуже вагомі причини для детальної діагностики. І саме для таких випадків сучасна репродуктивна медицина, якою ми займаємось, пропонує дуже ефективне рішення. І це рішення називається фолікулометрія. Це, по суті, метод, який вносить ясність і прибирає всю цю невизначеність із процесу планування вагітності. Давайте тепер зануримося в деталі і розберемося, що ж це за процедура така і як саме вона працює. Якщо говорити зовсім просто, то це серія ультразвукових досліджень. Вона дозволяє лікарю-репродуктологу в динаміці, тобто крок за кроком, спостерігати за дозріванням яйцеклітини. Це ніби отримати віконечко у репродуктивний цикл, яке показує всі-всі ключові події, от просто в реальному часі.
Сам процес моніторингу дуже чітко структурований. Все починається на п'ятий-сьомий день циклу, коли лікар оцінює, так би мовити, стартові умови. Потім, вже ближче до середини циклу, ми уважно стежимо за тим, як росте головний домінантний фолікул. І нарешті, у другій фазі, ми маємо підтвердити найважливіше – чи відбулася овуляція і чи утворилося повноцінне жовте тіло, яке буде виробляти гормони для підтримки можливої вагітності.
Що тут особливо цінно, так це комплексний підхід. Розумієте, фолікулометрія – це не тільки про фолікул та яйцеклітину. Одночасно з цим лікар дуже ретельно оцінює стан ендометрія – це слизова оболонка матки. Бо ж важливо не тільки, щоб дозріла яйцеклітина, а й щоб для майбутнього ембріона було підготовлене комфортне гніздечко для імплантації.
І ось тут ми бачимо, наскільки потужний це інструмент. Ця діагностика може виявити цілий спектр можливих проблем – від повної відсутності овуляції до, скажімо, проблем з тонким ендометрієм або неякісним формуванням жовтого тіла. Все це дає лікарю надзвичайно точну інформацію, щоб розробити вже індивідуальний дієвий план лікування.
Але знаєте, найкраще про ефективність будь-якого методу говорять не медичні терміни, а реальні історії. Історії, які дарують надію.
Уявімо собі жінку з нерегулярним циклом. Для неї кожен місяць – це буквально лотерея, спроба вгадати. Завдяки фолікулометрії вдалося точно, до дня, визначити її вікно фертильності. І результат не змусив себе чекати. Іноді для успіху бракує саме ось цієї точності.
А ось зовсім інший випадок. Проблема була не в овуляції, а в тому, що ендометрій був не готовий прийняти ембріон. Саме фолікулометрія дозволила це побачити, вчасно призначити правильне лікування і досить швидко вирішити проблему, підготувавши ідеальні умови.
І це чудово показує, наскільки важливою є фолікулометрія навіть у найскладніших випадках, наприклад, при екстракорпоральному заплідненні. Точне відстеження того, як яєчники реагують на стимуляцію, дозволило ідеально спланувати протокол і нарешті досягти успіху там, де раніше були невдачі.
Звісно, будь-яка навіть найпростіша медична процедура викликає запитання. І це нормально. Давайте зараз розвіємо найпоширеніші сумніви, щоб склалася повна і абсолютно ясна картина.
Перше і, мабуть, найчастіше запитання стосується комфорту. Чи не буде боляче?
І тут відповідь однозначна – ні. Це звичайнісіньке ультразвукове дослідження. Воно не викликає жодних больових відчуттів і є абсолютно на 100% безпечним для здоров'я.
Добре, наступне питання про час та зусилля. Скільки ж разів доведеться приходити до лікаря?
Як правило, мова йде про 3-4 візити протягом одного менструального циклу. Цього абсолютно достатньо, щоб лікар отримав повну картину від самого початку росту фолікула і до фінального підтвердження овуляції.
І нарешті, головне питання. А як саме в підсумку це допомагає досягти мети? У чому секрет?
А ключовий момент ось у чому. Фолікулометрія працює одразу у двох напрямках. З одного боку, вона дає нам точність, допомагаючи визначити найкращі дні для зачаття. А з іншого, це потужний діагностичний інструмент, який виявляє ті приховані проблеми, які можна і треба лікувати для досягнення результату.
Варто завжди пам'ятати, що час – це надзвичайно цінний ресурс на шляху до батьківства. І сучасні методи, як от фолікулометрія, якраз і допомагають не втрачати його даремно, а рухатися до своєї мети впевнено, чітко і під контролем професіоналів.
Тому, якщо є відчуття, що потрібна допомога, що потрібен чіткий план дій, найголовніше – не залишатися з цим наодинці. У клініці доктора Медведева ми професійно займаємося вирішенням проблем безпліддя і готові надати всю необхідну підтримку. Це може бути той самий важливий крок назустріч мрії. Дякую за увагу.